Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої літератури. Дітки, а сьогодні біля дверей я знайшла цього кошика. А ще в кошику лежав лист. Любі мої дітки, я осінь господиня, дарую вам плоди мого щедрого урожаю. У кошику багато плодів. А які саме, відгадайте. Тож сідайте зручно і послухайте загадки від осені. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Є сусідонька в морквиці, худорлява, блідолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Він овальну форму має, на городі виростає. Газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
Дітки, я думаю, ви правильно відгадали і всі слова правильно підібрали. Ну, наприклад, малюки — огірки, юшка — петрушка, карапуз — гарбуз, пан — баклажан, смак — буряк, дитину — морквину. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так, дітки, пишуть вірші. І в всіх загадках ви підбирали слова в риму. Дітки, а сьогодні я ще хочу прочитати вам вірш Степана Жупаніна, який називається "Помідорчик". Тож сідайте і слухайте вірш. Степан Жупанін, вірш "Помідорчик". Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився. Вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дужче сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дітки, якого кольору був на початку літа помідорчик? А якого кольору набув згодом наш помідорчик?
А потім якого кольору набув остаточно? Так, він став червоний. Дітки, а чому ви навчилися, послухавши цей вірш? Що робив помідорчик? Він постійно вихвалявся і говорив, хто красою чарівною порівняється зі мною. А вихвалятися хіба це добре? Ні, дітки, треба не вихвалятися, а поважати один одного. Дітки, я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.